А всім привіт! Ну що, в мене з'явилось трохи часу, я знов можу зайти на YouTube, записати відео, почитав коментарі. А, ось, моє останнє відео залетіло на двадцять тисяч, тому думаю, можна ще розповісти, якщо комусь буде цікаво. В цьому відео я хочу розповісти про те, як я знайшов роботу і ким я працюю в Канаді. А п'ятого лютого вже був рік, як я приїхав до Канади, і я вам скажу чесно, було нелегко, бо на початку були проблеми з роботою, я її не мог знайти, також з житлом були проблеми, бо коли ти приїжджаєш до незнайомої країни, а особливо в Торонто, ти не знаєш районів, і перше моє житло було в Норс-Йорку, це шістнадцять кілометрів від а, даунтауну. Ось, і було тяжко добиратися. Коли в мене не було роботи, я приїхав і розумів, що треба щось робити, бо тут дуже дорогі ціни на все, там, на продукти, на оренду житла і так далі. Тому я шукав роботу активно. Я відправляв по двадцять резюме на день, ходив по ресторанах. Але, знаєте, все це не працювало. Я вже, знаєте, такий від відчаю. Працював спочатку на Uber, на Uber, на велосипеді я робив замовлення, але щось пішло не так, і мене заблокували в цій аплікації, в приложенні, і я почав шукати нову роботу. А поки не мог знайти роботу, я написав там в Фейсбуці, в групі, що шукаю роботу, і почав мити підлогу в супермаркеті по дві години на день після закриття. Ну, от, за це мені платили п'ятдесят доларів. А ну, щоб якось так вдома не сидіти, я думаю, ну, дві години, чому ні? Так я пропрацював три тижні. Потім я знайшов все ж таки роботу, сам знайшов в фудкорті, в торгівельному центрі. Я мав робити якісь там начоси, якась там мексиканська кухня. Але а, до цього я роззнайомився з українцями в Канаді, і мені допоміг мій друг, знайомий з роботою там на одній з вечірок. Я розповідав, що я шукаю роботу, і от вже два з половиною два місяці я не можу знайти. Якщо от я не знайду, то я, напевно, поїду назад до Польщі, бо там легше було знайти працю. Ось, і коли е, він це почув, він каже, ну, слухай, я там працюю carpenter ом, це construction, плотник по-нашому. Е, і він каже, в нас є така робота на два тижні, якщо хочеш, можеш прийти, е, трошки підзаробити, а там далі, там, ну, як буде, так і буде. Я не розраховував на цю роботу, я розумів, що з першого травня я маю працювати на цьому фудкорті за мінімальну ставку. А, ось, але якось, ну, думаю, ну, дві, два тижні до роботи, чому б не підзаробити. А, і була умова, що цей друг, він має машину, бо в мене машини нема, прав нема, а на роботу треба їздити по об'єктах по всьому Торонто. Тобто це може бути даунтаун, Місісага, і ще якісь там маленькі містечка навколо Торонто. І тому треба була машина. У мене її не було, ну але завдяки моєму кращому другу я зараз працюю, він мене підвозить на роботу і все добре. А, так от, я прийшов на ці два тижні, почав працювати, і потім вже а, до мене підходить, ну, власник фірми і каже: Віталій, ну що там, як там в тебе справи? Я йому розповів, що також там ось шукаю роботу, знайшов роботу, буду працювати, але так не хочеться, бо мінімальна зарплата, як я буду виживати на ці гроші. І він мене, він мені запропонував працювати на його фірмі. Але я взагалі без досвіду, без досвіду роботи. Він побачив, що я нормально працюю, можу працювати руками, і взяв мене на роботу, і по сей день я працюю carpenter ом. А, ось, і так, життя дуже змінилось завдяки цій роботі, бо ця робота в construction і, це стройка. Ми працюємо в теплі, тобто ми робимо м, обладнання в торгівельних центрах. Там, наприклад, якщо там, ви знаєте, Zara, Bershka, от ми робимо там підлогу, можемо робити, можемо робити панелі, якісь стіни, можемо ці касові апарати встановлювати, або ці в роздягальнях стіни і так далі. Тому робота завжди є. Часами буває, що ми можемо там посидіти тиждень вдома, там, коли чекаємо на наступний об'єкт. Але я працюю на full-time, в мене це повна зайнятість. В мене виходить по сорок годин на, на тиждень, а навіть іноді буває більше. Бувають свята, буває нічна робота, за яку доплачують. Ну, дуже круто, бо працюю офіціально ще під підкриттям union а. Union – це такий профсоюз carpenter ів, плотників. Там треба платити двадцять п'ять доларів в місяць. І, і я вже не пам'ятаю, чи триста доларів я платив за вступ до членства цього carpenter ів в union. Ось, але це така добра штука, бо вони там захищають твої права, там також union покриває нам ці медичні розходи. От, наприклад, я зуби робив, через півроку тобі приходять бенефіції, ти можеш там безкоштовно полікувати зуби. А от окуляри, які зараз на, на мені, також вони триста п'ятдесят доларів коштують, і мені повністю їх покрила страхова компанія. А, ще з плюсів, там на масаж можна сходити, також там вони там на сто вісім баксів дають на масаж, але тут масаж-терапія дуже дорого. Ось за, за годину масажу треба заплатити сто тридцять вісім доларів. Ну, от, і от частину, наприклад, мені платить Union сто вісім доларів, а там решту доплачую я. Ну, це так, з плюсів, що можна отримати на цій роботі. Робота така нелегка, треба, ну, часами буває робота легка, часами нелегка, але мені подобається, бо ти завжди робиш щось нове і Ти приносиш користь якусь, коли магазин відчиняється, і ти ходиш по цих торгівельних центрах, тобі приємно, що там ти, наприклад, в цьому магазині зробив підлогу або ще щось, ти бачиш результат своєї праці. Тому я думаю над тим, щоб, щоб змінити, ну, я не думаю над тим поки що, щоб змінити роботу, бо ця робота ще добра для отримання permanent residence, тобто постійне місце проживання. А в Онтаріо це так, знаєте, складно отримати, бо всі українці, які приїжджають до Канади, вони, щоб отримати швидше піар, їдуть до якісь там Манітоби, до інших провінцій, де можна без... Не важно, яка в тебе робота, там головне відпрацювати півроку, і ти можеш отримати піар. В Торонто, в провінції Онтаріо все набагато складніше. В тебе повинна бути хороша робота, а також, якщо ти хочеш по Express Entry отримати, ну, я, скоріш за все, буду намагатися Express Entry по роботі, тобто отримати піар. Ось, і для цього треба пропрацювати рік. В маї буде в мене вже рік, і я буду починати процес отримання Permanent Residence. Не знаю, вийде чи ні, шанси малі, але спробую. <laughs> А, ось. А, робота в мене починається дуже рано. Я встаю о п'ятій годині ранку, наприклад, якщо робота на шість. Ну, зараз добре, коли там ти на, в даунтауні працюєш, там е, сів на Ті Ті Сі, це транспортна компанія в Торонто, метро, автобуси і доїхав собі. А іноді буває, що треба там їхати сто кілометрів від міста, і треба на шосту ранку бути на роботі, тому просинатися приходиться о четвертій годині ранку. На початку взагалі був жах, бо я працював, я жив на Норс-Йорку, а мій друг, який підвозить мене на роботу, він жив в даунтауні там. І мені треба було вставати о четвертій рану, ранку, приїхати до нього на станцію метро Озінгтон з шістнадцять кілометрів. І отак от кожен ранок. Я не висипався, але потім я почав шукати, почав шукати житло, щоб ближче до мого друга, щоб легше було добиратись до роботи. Ось, і я знімав кімнату вже. До речі, про ціни на житло в Канаді і взагалі, як тут все. А, я знімав кімнату, перш за все, це був basement, я платив тисячу доларів, і це був Норс Йорк. Ну, це, це така нормальна ціна. Я, до речі, був в шоці, так, ну, бо незвично там приїжджати, приїздити з Польщі, для тебе, ну, ти в Польщі навіть такі гроші не отримав, а тут тобі треба, треба тільки за кімнату заплатити.
Потім так, я переїхав а, ближче до даунтауну, але така кімната була добра, але ж жити з індусами, ці таракани і все це інше не подобалось мені. Я чотири місяці ціле літо прожив на кімнаті, а от зараз переїхав в свою таку маленьку квартиру, bachelor. Я живу в даунтауні, недалеко від станції метро Велеслей, і це такий старий building, і тут я знімаю за тисячу триста п'ятдесят цілі, цілі апартаменти. Тобто у мене така маленька кухня, ось моя зала, там позаду кровать, туалет, все є. А, ось, але ця квартира ненадовго, бо я живу в цій квартирі, поки моя подруга знаходиться в Індії. З першого травня мені також треба буде шукати щось нове. Тому житлом, ну, для мене краще заплатити трохи більше і жити самому. <laughs> Бо ти приходиш додому, змучений, хочеться, щоб ніхто тебе не чіпав. Ось, тому якось так я зараз дуже комфортно себе відчуваю. А, по поводу, скільки можна заробити в construction і, там, де я працюю. А, моя ставка мінімальна, ну, може бути, навіть зараз не мінімальна, це тридцять два долари на годину до податків, і після податків я на руки отримаю двадцять шість. Ось. Якщо це якісь там, знаєте, далекі відстані, то нам оплачують е, отель, номер в отелі, також дають ще там по сорок баксів на їжу на день, і тому також добре виходить. Я не жаліюсь на зарплату, мені її вистачає, щоб оплатити собі ренту, на їжу також багато грошей витрачаю, от десь вісімсот доларів я трачу тільки на їжу. Також всі ці рахунки, які треба оплачувати, це зв'язок, оплата за ренту і так далі. Також десь виходить півтори тисячі доларів. А, і навіть ще намагаюся щось відкладати. Ось, навіть за рік життя в Канаді я злітав у відпустку в Мексику, тому класно. А ось. Що ще хотілося розповісти? А, ну, чи жалію я, що я поїхав з Польщі до Канади? Ні, не жалію, бо в мене вийшло тут знайти роботу. Я, знаєте, так не склав ручки, шукав, знайомився. Ось, але так, було вже такі, от я був на грані, от третій місяць, коли я не мог знайти роботу, думаю, ну все, от, на, треба, от в мене там залишилося ще трохи грошей, поки я все не витратив, треба повертатися і ще заново починати в Польщі. Але все вдалося, країна мені дуже подобається, є свої мінуси, є свої плюси.
Хто думає, що в Канаді дуже холодна зима, то це неправда, це, напевно, тепліша зима навіть, ніж в Польщі. Але зараз тільки лютий місяць. Я пам'ятаю, коли я приїхав, зима така була жорстка в марті і трохи ще на початку квітня так сніг був. А так, дуже класно. Ось в планах так отримати піар, що ще здати на права хочу. Ну, англійську треба підтягувати, бо я, на жаль, працюю а, з російськомовними, ну та й з українцями також працюю на роботі. І я знаю англійську мову, але із-за того, що я тяжко працюю, і от лінь якась ще після роботи, бо я ще ходжу до спортзалу, йти до вчити англійську. Але з практикою все приходить, якщо спілкуватися англійською, слухати музику англійською, щось дивитися, то нормально. Але я вже треба буде починати, напевно, вчити, <laughs> бо якщо ти хочеш здати на Permanent Resident, це отримати високий бал, то там англійська також важлива по Express Entry. Ось. А так, на, на цьому все. От далі в кінці відео я змонтую такі маленькі роли, маленьке відео, що саме я роблю на роботі. І якщо у вас є якісь ще питання, чи ви хотіли б дізнатись щось про Канаду, підпишіть. Якщо в мене буде час, я буду за-, я буду записувати такі коротенькі відео. А взагалі я раджу всім приїжджим новим до Канади, які будуть шукати роботу, старайтесь роззнайомитись. Насправді я от е, сам шукав роботу, так я і знайшов, але саме знайомство мені допомогли е, знайти хорошу роботу, класну. Ось, якщо у вас є водійські права і ви там не можете знайти роботу, я вам рекомендую також в construction піти на стройку, бо це дуже хороші гроші. Якщо офіційно працювати ще під підкриттям профсоюзу, то юніона, то можна взагалі нормально себе відчувати в Канаді. Тут навіть банківські працівники не заробляють стільки, скільки ти можеш заробити за, за фізичну роботу. От це мені і подобається, бо в Польщі, якщо ти працюєш на заводі, я в Польщі набагато тяжче працював і в чотири рази менше заробляв. Тому якось тут трохи з цим все, з цим комфортніше. А ось. А так, в свій вільний час також ходжу на концерти, дуже цікаве місто, є куча розваг, тому класно. А найважливіше – це мати друзів, знайомитись, ось, щоб не було так тяжко самому <laughs> переживати цю кризу. Але все добре. Ну, на цьому все. Якщо є якісь питання, то пишіть коментарі. Я з радістю, якщо буде можливість, вам відповім на ці коментарі.
Ось. А так далі, по кінцю, в кінці відео я, ви можете побачити, що я робив саме на роботі. Ось всього вам найкращого, українці, які приїжджають до Торонто, терпіння вам, е, от, щоб всі змогли знайти собі тут роботу та знайти себе в цій країні. От. На цьому все. Всім вам все доброго, до побачення.
Thank you so much.
I'm gonna make it different because I need the drywall out back here, and I don't have to extend that much there.